Колись в Японії самурай мав право, щоб переконатися, що його меч зроблений правильно та має дуже гостре лезо, вбити простолюдина. Звичайно, простолюдина на вулиці він зустрічав, перерубував його навпіл та йшов собі далі по своїм справам, якби приймає роботу майстра, вбивши звичайну людину. Такого рівня беззаконня, такого рівня свавілля зараз в Україні. Той поліцейський, який декілька місяців тому вбив чоловіка при дружині та двох маленьких дітях, не просто не сів в тюрму, навіть не заарештований. Він поновлений в поліції, йому видали назад зброю, і він зараз ходить, пильнує наступну свою жертву. Ви взагалі розумієте, що українське життя при цій владі, воно не коштує ніхера. Взагалі, вас можуть зловити ТЦКшники, вбити на вулиці при людях і не понести за це жодної відповідальності. І це сама головна провина цієї зеленої влади, цього зеленого сіфілізу при владі, це вони знецінили взагалі життя українця. Тепер навіть не як в Японії. В Японії там було обмеження на одну людину, один меч, одна людина. Тобто один раз самурай міг вбити просто людина для того, щоб випроводити свого меча. Оці випробування на українцях тривають щодня. І влада робить так, щоб українці були запугані, щоб вони взагалі боялися не те, що вийти на протест чи заявити якусь претензію владі, вони жити боялись. Вони навіть коли в магазин виходили, вони дивились, чи не йде там той поліцейський з пістолетом, який тебе може пристрелити, чи може якась бригада йде ТЦКшників підбуханих, які тебе забуцають при людях, при сім'ї, при твоїх дітях до смерті і не понесуть жодної відповідальності. Ось за це зелений сіфіліс повинен відповідати теж, як і за корупцію. Вартість життя українця нульова. Вони зробили все, щоб ми себе відчували як простолюдини на вулицях десь Китая прошлого тисячоліття. Це взагалі щось страшне. І я впевнений, що коли ми струхнемо з України оцю всю гедоту, оце все зелене лайно, яке окупувало Україну та тримає 20-30, я вже не розумію навіть скільки там залишилося тих українців, мільйонів в заручниках, вбиває їх кожного дня.
Воно понесло саму сурову відповідальність, щоб оце лайно не відскочило. І коли закінчаться його повноваження, щоб у них не було навіть мрії вилітити з аеропорту, щоб були перекриті кордони. І ця вся пиздота сіла. Сіла на пожиттєве за те, що вони зробили з народом України. Так нас не нищили ще ніколи. Ну, може, НКВД, ну то було прошле століття, то були темні часи. А це ми рухаємося в Європу. Зараз на розгляді питання нашого вступу в Європу. Який вступ в Європу, коли життя українця не вартує нічого? Просто прийшов, при дітях жінки вбив людину серед білого дня на центральному проспекті міста. Через 2 місяці йому заново видали його пистоль, ліцензію на відстріл українців і похлопали по плечу та сказали: йди стріляй тих курв скільки хочеш. Ми тобі дозволяємо. І от за це ця влада має відповісти. По-перше, і по-друге, за ту корупцію, яка теж вбиває Україну і українців, грабуючи нас, крадучи нашу перемогу.